Практики для швидкого включення. Вдихаємо і видихаємо швидше. Помасувати вуха. шию. Позівати, поопотягуватися і наче вмитися. Стряхнути головою. Можна поприсідати, позжимати кулаки, порухати плечима по стегнах, попласкати по тілу. Тут можна доволі таки сильно, щоб трошки аж щеміло. Трохи встрях стряхнути напругу, можна покричати і побити по грудях. А -а -а! А -а -а! А -а Все.